Чи добре ви знаєте географію Тихого океану? Як називається пояс вулканічної активності навколо Тихого океана? Тихоокеанічний вогняний пояс або вогняне коло. У якій з цих точок знаходиться велика тихоокеанська сміттєва пляма? Найменша оцінка площі цієї плями перевищує площу України на 20%. Яка холодна течія зображена на мапі? Перуанська течія, яка є причиною виникнення одного із найпосушливіших місць на планеті – пустелі Атакама. Як називається найглибша точка Маріанської западини і, відповідно, всього світу? Безодня Челенджера. Під якою ще назвою відомий світу острів Рапануї та якій країні він належить? Рапануї або острів Пасхи належить країні Чилі. Скільки відповіли правильно, пишіть в коментарях.